Зараз вечеряти будеш, зараз, зараз, зараз будеш вечеряти. Так, зараз. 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 А ну, ковбаску будеш? А ну, зможеш її проковтнути? А ну, пробуй. Ну, зараз ми його отак. На. О, молодець. Зумів. О, молодець. Ну, він воїн, він вісім років служив на кордоні. А зараз його хазяїн на фронті. А він його чекає. Він солдат у відставці. О, на тобі ось, на. На, на. О, на, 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 на. Ну, а це як тобі дати? А це я не знаю. Якось треба. Ти, мабуть, а ну, зможеш? Попробуй. У нього бідного зубчиків немає. Він не зможе. Ну, давай я тобі дам. Давай я тобі. Він зубчика не м- Зараз я його тобі. Я тобі його розірву. На, на оце, на їж, на це. Це м'яке. Зараз, зараз я. Зараз я тобі дам. Зараз я тобі його. Отак, по кусочках. На по кусочках. О. На по кусочках. О, по кусочку він їсть. А цілої в нього, в нього зубчиків немає. На. На. О, молодець. На смакота, на. Зараз дам. Зараз ще тобі дам. А ну на. О. О.
Да. Він воїн. Батьківщину захищав. І зараз батьківщину, оцю зараз захищає батьківщину. Але ця батьківщина невдячна йому. Ой, невдячна. От він, воїн.
Знімаєш?
Що?
Знімаєш, викинув в інтернет?
Що, що?
В інтернет викинув?
Да.
Не йде, я два рази привозила, прив'язувала, ніфіга не виходить.
От ви молодець. А ви теж йому щось приносите?
А? Два рази привозила додому, прив'язувала і ніфіга не виходив. Вривав цеп, купила сильний.
І тікає.
Ні, йому, йому тут лучше давати. Він.
Я через голову.
Привозим теж.
Їсти возю, но, но сюди додому не можу.
От ви молодці. Лучше тако, як я, приносите.
Но дома не сидить.
Він хазяїна чекає, він цього. Він...
Тікає Ванька.
Все.
Знаємо цю історію, дуже настроїться, я його забрала. Буду йому при...
Всі условия.
Добре у вас серце, добре.
Ду- буду приволочила, в машині два рази
Ой, в машині везли в багаж.
Він утіче, він, він, він вісім
возила.
Тікав два рази.
років на кордоні служив.
І ніяк не хоче. Ні в
Він, він, знаєте, він, він не дружить з цими бродячими.
Він, він з котом дружить, ще кот.
Він не дружить. Він не дружить.
Ні за що він не хоче. Я його брала, годувала, все.
Пома... От люди теж допомагають йому.
Все,
Дякую вам, друзі, дякую, допомагаємо.
ми його волочимо, а він ні за що не хоче.
Дякую. Помагайте йому. Ага. Давай, давай. Іди, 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 іди. Хороший, хороший собака, хороший собака. Він дуже добрий, він дуже добрий. Він батьківщину захищав. Место, место, место. Все.